Привіт всім! Сьогодні будемо розбирати типічну ситуацію чоловіків, коли їх залишила дівчина або перестала відповідати на повідомлення, ну, ігнорувати. Да. Я для себе підкреслив сім таких досить головних причин і, ну, загальному, як це все пофіксити. Перше, це перестань бути жертвою. Що під цим я маю на увазі? Якщо вже так сталося, типу, що вона тобі не пише і так далі, ти можеш понити годину, півгодини, дві години, там, не знаю, півдня, окей, окей, припустимо, да? Но я знаю чуваків, хлопців, <clears throat> мужиків, які місяцями, місяцями, вона вже наскакалася на другий хуй, а він до сих пір думає про неї. Типу, а що я міг зробити краще, а що я, типу, оце, а можливо, треба було не так. Воу. Попроще. Номер два. Не випрошуй увагу. Як ти бачиш, що вона, ну зараз, да, світ дуже стрімкий, всі чимось зайняті, особливо в Канаді, якщо ти іммігрант, ти знаєш, про що я кажу. Но як не крути, типу, всі зайняті, да, но ну нема зайнятої сучки. Типу, да, в неї там може бути розписано, но вона тобі в будь-якому випадку може написати. І сама, і там, якщо ти їй написав, вона може відповісти там через годину, дві, три. Ну, типу, інколи зайняті, да, но не настільки, щоб, сука, ігнорувати, не відписувати днями, там, сутками. Ой, я така була зайнята. Пішла. А, третє. Розберися з причинами. Типу, інколи ти дуже м'який до неї. Ну, типу, треба проаналізувати, чи ти був з нею м'який, знайти причину, чому так сталося. Да? Типу, ти з нею був м'який, і вона така, м-м, він мені всьому потикає, він завжди біля мене, він завжди такий хороший, він завжди мені зразу відписує. Вона, ну, вони всі зайняті, а ти, типу, взагалі ніхіра не робиш в себе в житті, лише чекаєш її смски. Ну, виходить так.
І не потрібно таке робити. Сука, я збився з думки. Не потрібно відписувати їй зразу, якщо вона тебе ігнорує. А в ідеальному випадку просто, ну, забити болт і шукати другу дівчину, або просто зайнятися своїми справами. І коли ти будеш займатися своїми справами, ти сто процентів знайдеш якусь нормальну, адекватну дівчину. Цей процент, сука, дуже малий, але він все-таки існує, тому а ми стараємось бути оптимістами. І... І все. Слухай свою інтуїцію. Я впевнений на всі сто процентів, що у вас, як і в мене, було таке відчуття. М-м, блін, треба було все-таки її не кликати на те побачення або, ну, перед побаченням, так? І такий, ну ладно, типа, байдуже. Та ніхіра не байдуже, це твоя інтуїція, вона тобі підказує, типу, вона знає наперед, я не знаю, як воно так працює. Я стільки разів оце, ну ладно, в мене ж, типу, в принципі, планів особо нема на вечір, в принципі, можна піти на каву, на коктейль безалкогольний. Угу. І зазвичай ти втрачаєш час, бо він, сука, дорогоцінний, і чим ти старієш, тим це більше ти розумієш. Но це сьогодні не про це. Час, гроші і... Ну, в принципі, все, да? Два таких ключових ресурси. І чуйка в загальному, вона тебе не підводить ніколи. Але якщо ти її не слухаєш, то пізніше ти побачиш, що вона була права. Інтуїція, чуйка, село. Номер п'ять. Працюй над собою. Якщо ти сидиш вдома або працюєш на якійсь рандомній роботі, після роботи ти приходиш додому і дивишся серіали, ігри, м-м, йдеш з друзями бухати, ну, в загальному деградуєш, то, звісно, воно ось це, типу, що вона тебе кинула, воно тебе буде пригнічувати ще більше. Бо, бо якщо в тебе класні, типу, хобі є, наприклад, там, піти в зал, грати на гітарі, м- сноуборд, катання на велосипеді, і ці всі активності, вони тобі дають, ну, такий стимул, да? Стимул жити, стимул відволіктись від цієї, так скажемо, поганої ситуації або так далі.
Контролюй ситуацію. Якщо ти бачиш, що по чуть-чуть щось йде не так, ні в якому разі не старайся це виправити. Наприклад, почати їй ще більше написувати, почати їй подарками закидувати. По статистиці від моїх друзів, від мене, я можу точно сказати, що коли вона вже втратила до тебе інтерес, і ти її на це задарюєш свою увагу, яка теж дуже цінна, подарками, в кінечному це стає ще гірше. Так? Тому краще просто зразу обрублювати ем, і закінчувати ці відносини або спілкування. Тому що, ну, там нема далі історії. Ти такий, та ні, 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 він херню говорить, типу, у нас все буде добре. Ні, не буде. Не буде. І ти такий, ну ні, він херню каже. І коли вона тобі перестане писати або кине тебе в час, можеш мені написати. І номер сім. Зрозумій, що ти нічого не втратив. Вона пішла, значить, звільнилося місце для когось, хто на це заслуговує. І в загальному ти не втратив, ти позбувся зайвого. Вроді би, начебто. Угу. Начебто це такі прості слова, але сенс та чоловіки не влавлюють. Типу, вони такі, ох, вона ж вона була та сама. Ох, ну і типу оце, е, як це так сказати, постраждати, оце, я ж такий нещасний. Пішов нахер. Да, можеш, кілька годин, все, після того встав, пішов і щось робиш. Якщо ти будеш щось робити постійно, воно те все одно прийде. По-другому ніяк. І наостанок така фраза, можна так сказати, кілька речень. Будь мужиком, не дозволяй комусь керувати твоїм життям. Ти центр своєї історії, а не вона. Вона пішла, її вибір. А твій вибір – стати кращим, щоб наступного разу тебе не кидали, а трималися за тебе двома руками. Simple, simple. Легко, легко. Ну чо, сука, ти це не робиш? Чому? У мене все. Підписка, лайки. У.
А я їду в магазин.